Sebto презентує.
П'ятниця, п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят вісім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Давненько нічого у нас не було про Міжнародний кримінальний суд. Шкода, що сьогодні нічого не буде про арешт Путіна за ордером, який видав цей суд. Або хоча б про прогрес з видачею ордерів на колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта та прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу. З новин від ем ка ес – зовнішнє розслідування проти їхнього головного прокурора Каріма Хана за звинуваченнями у сексуальних домаганнях. The Guardian, покликаючись на три анонімні джерела, пише, що звинувачення стосуються поведінки Хана у період приблизно з квітня дві тисячі двадцять третього року до квітня дві тисячі двадцять четвертого. Не одного чи кількох інцидентів, а саме поведінки впродовж кількох місяців. Про ймовірну постраждалу відомо, що це авторитетна юристка, якій близько тридцяти років. Вона працювала безпосередньо на Каріма Хана. Жінка розповіла колегам, що спершу під час робочої поїздки до Лондона прокурор намагався тримати її за руки. Після цього він нібито робив неодноразові спроби розпочати небажаний сексуальний контакт. Кажуть, що ймовірні інциденти загострилися із часом і відбувалися в офісі Хана, у штаб-квартирі ем ка ес, у готельних номерах під час закордонних робочих поїздок, а також у будинку прокурора в Гаазі. Йдеться про небажані обмацування та випадок, коли прокурор засовував жінці язик у вухо. Згідно з документом ем ка ес, який описує звинувачення, жінка намагалася не залишатися наодинці з Ханом, але спроби дистанціюватися від прокурора призвели б до негативних наслідків на робочому місці. Після повернення із закордонної робочої поїздки з Ханом у квітні юристка мала конфіденційну розмову з двома близькими колегами, яким детально розповіла про поведінку Хана. Імовірно, постраждала тоді повідомила колегам, що не бажає подавати офіційну скаргу, бо, по-перше, непокоїться, що це може мати негативні наслідки для неї та її родини, по-друге, боїться, що скаргою може скористатися Ізраїль або інші опоненти суду. Проте впродовж декількох днів після звірянь жінки колегам Хан і наглядовий орган ем ка ес дізналися про все. На початку травня прокурору під час зустрічі в його будинку група співробітників повідомила, що скоро проти нього висунуть серйозні звинувачення. Та зустріч відбувалася без відома чи згоди ймовірної постраждалої.
Через три дні після того, як Хана заздалегідь попередили про звинувачення, слідчі незалежного наглядового механізму, який є наглядовим органом М К С, поспішно викликали ймовірну постраждалу в готель у Гаазі і там повідомили їй, що вони отримали інформацію про вірогідну неправомірну поведінку прокурора. Наприкінці жовтня The Guardian писали, що на тій зустрічі жінка сказала слідчим, що серйозно занепокоєна тим, як вони впораються з ситуацією. Раніше вона висловлювала сумнів щодо компетенції цього органу, якому не довіряють працівниці М К С. Це відомство очолює колишній співробітник Каріма Хана. Через два дні після зустрічі з ймовірною постраждалою незалежний наглядовий механізм приймає рішення не розпочинати повне розслідування її претензій. Орган зазначив у своєму звіті, що жінка відмовилася подавати офіційну скаргу навіть після того, як їй запропонували передати розслідування сторонній організації. Однак записи, що стосуються розслідування, з якими ознайомилися журналісти The Guardian, свідчать про те, що незадовго до того, як слідчі закрили справу, жінка погодилася на другу зустріч з ними. І ось, власне, лише після того, як видання написало про перебіг подій і деталі звинувачень, Міжнародний кримінальний суд оголосив про проведення зовнішнього розслідування. Sebto тепер з обставинами справи та ймовірними діями прокурора будуть розбиратися люди, що не є частиною М К С. Наприкінці жовтня The Guardian, посилаючись на кількох співробітників М К С, також повідомляли, що Карім Хан та інший близький до нього чиновник неодноразово намагалися переконати ймовірну постраждалу не подавати скаргу. Чотири джерела розповіли виданню, що це відбувалося під час телефонних дзвінків та особистих зустрічей. Хоча за результатами того невеликого внутрішнього розслідування головному прокурору рекомендували уникати особистого контакту з подавачкою скарги. Адвокати Хана у коментарі The Guardian заперечили, що їхній клієнт намагався повпливати на ймовірну постраждалу. Цитуємо: «Наш клієнт заперечує всі звинувачення, і ми найбільше стурбовані тим, що оприлюднення конфіденційної та закритої внутрішньої справи покликане підірвати його високопоставлену поточну роботу в делікатний час». І щодо цієї поточної роботи в делікатний час. У травні Офіс генпрокурора М К С запросив ордери на арешт Галанта, Нетаньягу та трьох лідерів Хамасу. З того часу і суд, і Карім Хан зазнають посиленого тиску. І зараз захист Хана вибудовує ситуацію навколо обвинувачень у сексуальних домаганнях так, наче вони є частиною цього тиску. Однак хронологічна історія з цими звинуваченнями розпочалася раніше за запит на ордери на арешт. Маємо також відзначити, що така спроба політизувати справу виникла не на порожньому місці. Ізраїль роками цілеспрямовано зриває роботу Міжнародного кримінального суду. Про це далі.
У травні The Guardian писали, що колишній голова Моссаду Йосі Коен нібито тиснув на колишню головну прокурорку М К С Фату Бенсуду, щоб припинити розслідування можливих воєнних злочинів на палестинських територіях, яке було відкрите у дві тисячі п'ятнадцятому. Коен їй погрожував, використовував інформацію про сім'ю жінки, щоб дискредитувати її в дипломатичних колах. Метою Моссаду було або заручитися підтримкою Бенсуди, або дискредитувати її. Під час зустрічі в Нью-Йорку Коен нібито несподівано зіштовхнувся з прокуроркою. Це змусило Фату Бенсуду та її команду насторожитися. Намагання Бенсуди провести розслідування щодо Палестини наразилося на сильний опір не лише з боку Ізраїлю, але й адміністрації Дональда Реба, яка наклала на прокурорку санкції. Тим не менш, у дві тисячі двадцять першому М К С постановив, що має юрисдикцію на палестинських територіях, а наступник Бенсуди Карім Хан відновив розслідування і зрештою воно призвело до запитів на ордери на арешт Нетаньягу, Галанта та лідерів Хамасу. Ага, ось і перший реп у сьогоднішньому випуску. Чесно кажучи, думали, що він з'явиться трішки згодом, але що ж, нагадаємо тобі, що ми доєдналися до збору «Повернись живим» та нової пошти «РЕБнемо ворога». На нашій банці трохи більше двадцяти тисяч гривень, а потрібно сто тисяч. Тож ми продовжуємо називати Дональда Ребом і просити тебе про донат. Нова пошта подвоїть будь-який твій внесок. Як тобі така магія ранку? Ти закидаєш нам на банку десять гривень, а вони перетворюються у двадцять. Баночку шукай в описі до подкасту. Поки ти робитимеш донат на те, аби збити ворога з пантелику і захистити нашу П П О від російських розвідувальних Б П Л А, ми ще трішки розповімо про Ізраїль та його боротьбу з Міжнародним кримінальним судом. Власне, тиск на пані Бенсуду – це не єдиний з тих заходів, яких Ізраїль намагався вжити, щоб повпливати на М К С. Весняне розслідування The Guardian, Plus дев'ятсот сімдесят два та Local Call показує, що ця держава впродовж дев'яти років проводила таємну кампанію проти Міжнародного кримінального суду з прямими погрозами та інтенсивним стеженням. Ізраїльська розвідка, зокрема Моссад і Шинбет, окрім тиску на високопосадовців, відстежувала комунікації багатьох посадових осіб М К С, перехоплювала телефонні дзвінки, повідомлення, електронні листи та документи. Стеження тривало безпосередньо перед запитом на ордери для Нетаньягу та Галанта, а всі розвіддані передавали прем'єр-міністру. Sebto про наміри генпрокурора М К С він знав заздалегідь. Розвіддані, зібрані в результаті перехоплення, були передані також Міністерствам юстиції, закордонних справ і стратегічних справ.
Журналістське розслідування, для якого провели інтерв'ю з більш ніж двома десятками нинішніх і колишніх офіцерів ізраїльської розвідки та урядовців, високопоставлених осіб М К С, дипломатів і юристів, вказує на те, що Хан хотів раніше отримати ордери на арешт ізраїльтян, але зазнав значного тиску з боку США. Представники М К С, які спілкувалися з журналістами, розповіли, що суд постійно вживає контрзаходів проти шпигунської діяльності і що жодна з цьогорічних атак з боку національних розвідувальних служб не проникла в основні сховища доказів. Вони залишаються в безпеці. І до актуальних новин війни в Газі. тринадцятого жовтня держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр оборони Ллойд Остін висунули Ізраїлю тридцятиденний ультиматум. Якщо гуманітарна допомога Газі не збільшиться, то Сполучені Штати введуть проти Ізраїлю санкції. Яких саме наслідків слід очікувати у разі невиконання ультиматуму, американські високопосадовці не конкретизували, але вони можуть включати, наприклад, тимчасове припинення постачання деяких боєприпасів або іншої військової допомоги. Схоже, це не подіяло. За офіційними даними Ізраїлю, цього місяця до Гази потрапило лише вісім тисяч вісімсот п'ять тонн продовольчої допомоги. Це найнижчий показник за останні одинадцять місяців. Хоча Ізраїль нещодавно розширив гуманітарну зону, щоб зменшити скупчення людей в глибині країни, більшість вимог США так і залишаються невиконаними. На початку війни Ізраїль запровадив повну блокаду Гази, але під тиском обставин почав послаблювати ці обмеження. Поставки гуманітарної допомоги досягли свого піку в травні, коли понад шість тисяч вантажівок привезли сто сімнадцять тонн вантажу. У жовтні в'їхало двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять тонн, а в листопаді тільки шістсот двадцять чотири вантажівки перетнули лінію розмежування. США вимагають, щоб триста п'ятдесят вантажівок щодня привозили продовольство у Газу. Гуманітарні агенції стверджують, що для задоволення потреб потрібно шістсот вантажівок на день. Ізраїльська влада заперечує блокування допомоги і звинувачує міжнародні організації у тому, що вони неефективно її розподіляють. Міжнародні організації зі свого боку повідомляють, що через ізраїльські військові операції сотні вантажівок застрягли на кордоні. Крім того, кримінальні угруповання масово грабують гуманітарну допомогу в Газі. Працівники гуманітарних операцій називають тамтешні умови апокаліптичними. За тринадцять місяців війни вісімдесят відсотків з трохи менше як двох з половиною мільйонів мешканців були змушені покинути свої домівки, а дві третини будівель зруйновані. Предметів першої потреби не вистачає, вуличні магазинчики і стихійні ринки закриваються. Ціни неймовірно високі. Наприклад, кілограм помідорів коштує двадцять доларів. Тож навіть ті, хто мають гроші, голодують, бо коштів на продукти просто не вистачає.
На Патреоні сьогодні розповімо про те, що майже впродовж сорока років наше уявлення про Уран, той, що сьома планета від Сонця, могло бути викривленим. Підписуйся, слухай, допоможи нам бути такими ж регулярними з ранковим допіо у дві тисячі двадцять п'ятому, як ми були в дві тисячі двадцять четвертому.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У понеділок в стіках ми розповідали про те, що минулого тижня корабель В М С Італії доставив нову групу з восьми мігрантів до албанського порту Шенджин. І сьогодні ми маємо відповідь, скільки з них мають повернутися до Італії. Усі вісім. Один чоловік попрямував до Італії відразу, оскільки його під час першої перевірки визнали приналежним до вразливої групи населення. Сімох інших, яких почали утримувати в міграційному центрі в Албанії, у понеділок наказав повернути італійський суд. У центрі цього рішення суду та сама причина, що й у попередньому. Згідно з рішенням суду Є С, країна за межами блоку не вважається безпечною, якщо вся її територія не є безпечною. Уряд Джорджі Мелоні продовжує дратуватися на суди, звинувачуючи суддів у тому, що вони підривають національний кордон. Цікаво, а коли уряд Мелоні тверезо гляне на свою ідею і зрозуміє, що у ній щось не так? Якщо мігранти подорожують з Італії до Албанії назад, то в Австралії знайшли імператорського пінгвіна, який здійснив дивовижну подорож з Антарктиди. Виснаженого дорослого самця на прізвисько Гас помітили першого листопада на пляжі на південному заході Австралії. Зі зростом майже метр Гас важив лише двадцять три кілограми. Це приблизно половина ваги здорового дорослого самця імператорського пінгвіна, яка може навіть перевищувати сорок п'ять кілограмів. Експерти та експертки з дикої природи не знають, чому пінгвін пустився у настільки далекі мандри – три тисячі двісті кілометрів. Раніше імператорських пінгвінів бачили біля Нової Зеландії, але так далеко від їхнього крижаного середовища проживання – ніколи. Зараз Гас перебуває під опікою реабілітологині морських птахів Керол Бідульф. Жінка охолоджує пінгвіна за допомогою спеціальних спреїв і допомагає йому адаптуватися до теплого австралійського клімату. Представники Департаменту біорізноманіття та охорони природи Західної Австралії наразі оцінюють, що робити з Гасом у майбутньому, включно з потенційним поверненням до Антарктиди. Новини рясніють інформацію про нові призначення Дональда Реба, але ми з ними будемо розбиратися вже у понеділок. Потребуємо більше часу, щоб вникнути в суть посадових обов'язків та біографій членів та членкинь новоствореної команди. Тож сьогодні перейдемо до останніх коротких новин на сьогодні, а у понеділок поговоримо про Ілона Маска, відповідального за ефективність уряду.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Дострокові вибори у Німеччині відбудуться двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Sebto ми дійсно ще до весни дізнаємося, чи неонацисти зайдуть до Бундестагу. Нагадаємо, що дострокові вибори замайоріли, оскільки розпалася урядова коаліція. Раніше Олаф Шольц планував провести вотум довіри до уряду у січні, але лідери інших партій закликали канцлера прискорити цю процедуру. Тепер провести голосування пропонують шістнадцятого грудня. Цю дату ще має затвердити президент Штайнмаєр, але це радше формальність. Після перемоги Дональда Реба на виборах у США різко зріс попит на абортивні таблетки, засоби екстреної контрацепції та довгострокового контролю народжуваності. Це зумовлено зростанням побоювань щодо нових обмежень доступу до репродуктивної медицини. Занепокоєні потенційними діями федерального уряду, багато жінок заздалегідь запасаються ліками і контрацептивами. Дослідження, опубліковане в журналі The Lancet, демонструє, що в період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять другий рік частка дорослих, які страждають на діабет, подвоїлася із семи відсотків до чотирнадцяти відсотків. За даними журналу, у дві тисячі двадцять другому році на діабет хворіло понад вісімсот мільйонів людей. Найбільше зростання відбулося в бідних країнах, де лікування цього захворювання є доволі слабким. У країнах Африки на південь від Сахари у дві тисячі двадцять другому лікування отримували менше десяти відсотків хворих на діабет. Це був двісті сімдесят восьмий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер. Почуємося солодашком!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.